Раніше він був IT-шником, але повномасштабна війна повністю змінила його життя.
У перший же день повномасштабного вторгнення Михайло пішов у військо, аби захистити рідний Харків. Історію незламного бійця розкаже наша Ірина Антонюк.
Михайло зустрічає нас біля своєї рідної школи.
В цьому районі, ну, я виріс, свої якісь юнацькі годи були, до дев'ятого класу я тут прожив.
І це один із перших районів, які у Харкові почали обстрілювати.
Е, на жаль, так, і сюди прилітали і в перші дні, і після.
Зараз у його рідному районі відносно тихо, на спортивному майданчику гуляють діти, і це в тому числі завдяки Михайлу. Бо двадцять п'ятого лютого, коли половина міста намагалася евакуюватися, він відправився шукати військкомат. Пішки.
Я йшов, тому що почалась війна, і треба було захищати свій дім, свою сім'ю, своїх близьких.
Михайло дійшов до найближчої військової частини – Нацгвардії.
Життя змінилось кардинально, тому що тепер ти весь час у війську, ти працюєш, ти навчаєшся для того, щоб е, воювати та вижити. Ну, тобто у тебе більшість думок вже йде про війну.
За два роки Михайло освоїв майже всі види озброєнь і навіть снайперську гвинтівку, а також встиг перекваліфікуватися в оператора дрону. Пройшов оборону Харкова, харківський контрнаступ та, каже, найважче було в Серебрянських лісах під Кремінною. Саме там йому з побратимами довелося відбивати найважчий штурм, і вони змогли втримати позиції.
Це була псковський десант, це, ну, дуже серйозні хлопці, тому що багато з ким ми воювали, але ну, коли людина повзе по снігу тридцять сантиметрів чотириста метрів з кулеметом, і вона повзе, і після цього починає бій. Ну, мотивація та фізична підготовка в них були дуже серйозні.
Поранення Михайло отримав під Бахмутом, коли вів бійців на позиції. Тоді уламки влетіли військовому в ноги, руку та груди. Та Михайло таки дійшов сам і ще й довів поранених побратимів.
На марші е, по нам вистріли з ворожого птура, з корнету. Це було вночі. І дуже пощастило, що він не влучив нас, а влучив десь метра три-чотири перед нами.
Зараз Михайло на реабілітації після поранення одружився з коханою та виховує новонародженого сина. Зізнається, що саме вони дають йому сили в найтемніші часи.
Ми були в якихось тяжких місцях, і деякі мої побратими казали, що, мабуть, ми не вийдемо. Але в мене ніколи не було таких думок, тому що, ну, є для чого, є заради кого.
За відважну службу Михайла нагородили Золотим хрестом та нагрудним знаком за доблесну службу. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.